Найслабші м'язи новачка, який приходить в зал, це поперек. Та й, в принципі, тих, хто давно не займався, також. Як зміцнити поперек швидко і без ризику, особливо якщо в залі нема римського стільця, на якому всі роблять гіперекстензію. До речі, гіперекстензія не гарантує вам міцний поперек. І іноді це не найкращий тренажер для новачків. Або якщо ви знаходитесь вдома, ця вправа також буде дуже крута і дуже сильно і класно підготує вас до подальших занять. Що вам треба зробити? Сісти на лавку, диван, стілець, не дуже високий, таким чином, щоб сідниці були приблизно на висоті коліна або трошки нижче, ну, щось таке. Отак буде незручно. Ну і сильно низько також. Тобто, от, в принципі, оптимальна висота. Ви впираєтесь ногами в землю, вирівнюєте поперек і, тримаючи руки або на грудях, якщо важко, або якщо легко, біля голови, нахиляєтесь вперед, намагаючись утримувати поперек без змін. Тобто ви частково задіюєте таз і м'язи сідниць для того, щоб опускатись і випрямлятись. Це така вправа більше для терплячих. Якщо ви почнете рухатись швидко, ви, скоріше за все, будете просто штовхатись об землю ногами і нічого не зрозумієте. Тому це має бути нейтральна спина, лордоз має бути присутній, тобто вигин на попереку. І ви маєте це робити повільно, під контролем. Можете тримати руку на попереку, поки не звикнете. Таким от елегантним чином. Рух безпосередньо відбувається в сідницях, тобто ви їх мусите прям напрягати для того, щоб піднімати себе. А ви запитаєте, чому в сідницях, якщо ми тренуємо поперек? Ну, тому що поперек більшу частину часу, хай буде так, перебуває в статичному положенні під навантаженням. Тобто ви або ходите, або щось утримуєте в руках, або просто стоїте, або піднімаєте і плюс-мінус зберігаєте нейтральним це положення. Тобто сильних безпосередньо динамічні рухи по розгинанню в поперековому відділі відбуваються дуже рідко. Вам треба зміцнювати сідниці і зміцнювати поперек, роблячи його більш витривалим саме в статиці. Отже, сідниці виконують активний рух, Поперек все це утримує. Якщо легко, ви берете будь-яке навантаження в руки. Якщо ви вдома, там, я не знаю, пляшку з водою, дитину, що завгодно, рюкзак, розміщуєте перед собою і робите все те ж саме. Дуже плавно видихаєте на підйом з нейтральною спиною, дуже терпляче. Чим краще ви будете відчувати сідниці і поперек, тим краще і крутіше ця вправа, і швидше, головне, ця вправа почне працювати. Поперек зміцнюється таким чином дуже швидко, тому що ви, по-перше, сидите, не допомагаєте собі м'язами ніг, не допомагаєте собі інерцією від, ну, в принципі, всього тіла. І рух такий більш ізольований, як люблять казати, якщо це можна примінити для попереку. Отже, починаємо без зайвого навантаження по десь 20 разів, тобто у вас має ця вправа займати мінімум хвилину. Якщо ви прям відчуваєте, що ви тягнете саме сідницями і не рухаєте попереком, тобто поперек безпосередньо не робить ніяких рухів, ви можете поступово, коли доходите до 2-3 підходів по 20 разів, і це для вас легко, ви починаєте поступово додавати навантаження на груди. Або спочатку руки над головою і звикаєте до цього, або вже навантаження на грудях. І таким чином ви і вдома можете непогано підготуватись до роботи в спортзалі, і в самому залі це може бути класна підсобка для більш складних вправ, тому що ви можете взяти гантель, гірю, гантель, можете покласти вагу на плечі і виконувати все те ж саме. Для більш просунутих там може бути важка штанга, і також жопа і поперек будуть працювати, і м'язи кору будуть працювати досить потужно. Тому тренуйтесь з розумом і будьте здорові!